Декількох хвилин неприділеної уваги вистачило, аби мати повернулася до хати і виявила своїх маленьких дітей померлими. Відповідно до інформації Головного управління МНС України в Одеській області, лихо сталося вчора вранці у селі Райки Великомихайлівського району. В той час, коли батько багатодітної родини поїхав до райцентру у справах, його жінка поралася вдома. Вона вийшла, аби напувати корів, зачинивши при цьому чотирьох дітей у будинку. Найсумнішим є те, що мати залишила дітей наодинці на дуже короткий час, аби пройти лише 300 метрів до колодязя. На жаль, цього часу вистачило, аби діти вчинили в хаті пожежу. Коли мати повернулася, діти вже не дихали. Витягаючи з будинку синів та доньок, жінка й сама отруїлася продуктами горіння.
Причина пожара сейчас устанавливается. Мать, получив отравление угарным газом, сейчас находится в больнице в стабильном состоянии. Причина данного пожара будет установлена. В данное время года очень было сложно сюда добраться, но подразделение МЧС прибыло в течение 50 минут на место и, к сожалению, уже ничего нельзя было исправить.
В той самий час, коли двоє доньок підлітків були у школі, загинуло четверо молодших дітей сім'ї – дівчата 5-4 років та хлопчики 2008 та 2010 років народження. Як припускають фахівці МНС, трагедію спричинили дитячі пустощі з вогнем і те, що дітей було залишено без уваги дорослих.